Їжа не мала характеру, поки не прийшли вони. Соуси Верес. Їх 8. Вони прийшли зробити смаки яскравими. Обирай соуси Верес.
А що, якщо американської допомоги не буде? Піврічне призупинення постачання американської зброї знову загострило питання, як нам воювати та яка реальна альтернатива озброєнню зі США. Ми поцікавились у військових експертів, чи зможе Україна впоратися лише власними силами та за допомогою європейських партнерів. Найскладніша ситуація із захистом від російських ракет, особливо балістичних, без американських патріотів, збивати їх нереально. Також нині немає реальної альтернативи високоточним і мобільним «Хаймарсам» і різним типам ракет до них. То чи може Україна з ЄС потягти виробництво інших видів озброєння? Далі від Василя Саф'янюка.
Ось так працює унікальна американська система «Петріот». Нині вона єдина у світі, здатна ефективно перехоплювати не лише крилаті, а й балістичні ракети. Ці комплекси захищають столицю і деякі міста України від російських кінжалів, іскандерів і північно-корейської балістики.
Це єдина система, яка може збивати балістичні ракети, які становлять для нас доволі серйозну загрозу. І якщо ми перестанемо отримувати ракети, це означає те, що ці, вочевидь, російські атаки вони не зупиняться, а ці балістичні ракети будуть наносити величезну шкоду.
Окрім проблем з постачанням патріотів, є й інша невтішна арифметика. Росіяни щомісяця здатні виробляти майже 20 аеробалістичних ракет «Кинджал» та «Іскандер-М». Щоб збити їх, потрібно вдвічі більше ракет-перехоплювачів, яких за місяць навіть увесь світ не виробляє. Тому без патріотів втримати українське небо неможливо.
На сьогоднішній день. За оцінками аналітиків, США покривали до 50% потреб у високоточній зброї та ППО. А якщо говорити про Петріоти, про ППО, то це 70% залежності від Сполучених Штатів.
Частково бережуть нас від балістики і від крилатих ракет європейські протиракетні системи – французько-італійські «САМПТІ», німецькі «Айрісті» і норвезько-американський «Насамс». Але в них менший радіус дії і так само не вистачає ракет-перехоплювачів. Європейські виробники не встигають за російською воєнною машиною.
В будь-якому випадку Європа повинна мати власні можливості щодо захисту від балістики. В умовах того, що відбувається на Сході, коли Іран, Корея, Російська Федерація і активне постачання комплектуючих від Китаю, тобто ми бачимо окрему вісь зла, і тут питання, що балістичні ракети іранські або корейські теж можуть полетіти по Європі.
Ще одна, поки незамінна, американська реактивна система залпового вогню «Хаймарс». Мобільний ракетний комплекс зарекомендував себе як зброю, що змінює поле бою. Кількість успішних застосувань і знищених росіян постійно зростає. Запас цих ракет теж зменшується, але тут маємо власну альтернативу – вільху. Це модернізований радянський «Смерч», який може вражати ворога на відстані до 200 кілометрів.
Які є мінуси цієї системи? Дуже маленьке виробництво. Ну, тобто в публічному просторі була інформація про десятки вироблених ракет, ну, може, декілька сотень. Наша потреба вимірюється тисячами штук.
Ще одне болюче питання – артилерійські снаряди. Нині більшість наших гармат вже на 155-міліметровому калібрі. Ці снаряди ми потроху виробляємо самі. Допомагають партнери, як от відома чеська ініціатива. Для протидії росіянам нам потрібно 3-4 мільйони таких снарядів на рік. І наші партнери їх обіцяють, та ще й постійно постачають різні артилерійські системи і стволи для гармат. А це наша гордість Богдана. Перша українська самохідна артустановка на колісному шасі, зроблена під стандартний НАТО 155-й калібр. Це переконливий приклад нашої здатності виробляти якісну зброю. Загалом нині половина нашого озброєння зроблена в Україні, чверть у Європі, 20% у США. Українські безпілотні системи у небі, на землі, у воді та під водою творять не просто дива, а історію. Ось так минулого тижня роботизовані системи на Харківщині захопили позиції та взяли в полон росіян без жодного пострілу.
Задіяння роботизованих комплексів настільки облегшує, а в деяких випадках і звільняє піхоту від роботи, що от наш приклад показав, що за допомогою роботизованих комплексів не тільки можна штурмувати, а й брати в полон.
Обмежені в матеріальних та людських ресурсах, ми навчилися діяти асиметрично. Важко, але тримаємо тисячокілометровий фронт і ключові рубежі. Це наша перевага.
Хоча Україна має обмежений, але все ж таки реальний простір для адаптації. Ну і ключовими напрямками на цьому просторі є розширення власного виробництва, перш за все, переорієнтація на європейську підтримку, ну і перехід до так званої оборонної стратегії з елементами асиметричної війни. Це те, що ми можемо з вами собі дозволити.
Не лише дозволяємо, а й масштабуємо далекобійні удари різноманітними дронами і ракетами.
Ну, давайте пригадаємо, що ми тривалий час просили далекобійне озброєння, але з часом почали використовувати свої власні розробки, і зараз є деякі безпілотники, які несуть там по 120 кілограм і на відстань понад 1000 кілометрів. Тобто, в принципі, це є ефективною зброєю.
За офіційними даними, цього року на Росію ми плануємо відправити щонайменше 30 тисяч таких дронів і 3 тисячі різних ракет.
Є таке старе військове прислів'я, що треба вбивати лучників, а не намагатися ухилятися від стріл. Тобто для того, щоб зменшити загрозу балістики, ми маємо збільшити наші можливості щодо нанесення ударів по об'єктах на території противника.
Чи буде серед цих 3000 ракет українська балістика, дізнаємося згодом. А от те, що на болота полетять наші ракети-дрони «Паляниця», «Трембіта» і «Пекло» – російська реальність. Василь Саф'янюк, Максим Костенко, Факти ICTV, Єдині новини.